Привіт! Настала черга для наступного арт-розвороту, на цей раз літера J, або, як я казала в дитинстві, И з шапочкою. Ну а перше, що я намалювала, це йошта, такі ягоди, гібрид смородини та агрусу. Зізнавайтесь, ви чули про таку назву йошта? В наступному віконечку я намалювала такий лісовий пейзаж, в центрі якого сидить людина і займається йогою. Хто не знає, йога – це така індійська система практики, яка має на меті єдність розуму, тіла та духу. Наступну сторінку я розпочала з рибки, і це перша рибка в цьому альбомі. Її назва Йорш. Це маленька рибка, і основна її відмінність – це колючі такі плавці. А в останньому віконечку до цієї літери я намалювала, тепер увага, мені головне виговор, йоркширський тер'єр. Це така порода маленьких пухнастих собачок, але можна казати просто йорк. Ось і результат цього розвороту, а я чекаю на ваші пропозиції на наступну літеру К.